В Києві зібралися десятки тисяч людей перед Кабінетом міністрів та Верховною Радою України. У середу представники професійних спілок вийшли на всеукраїнську акцію протесту, аби висловити невдоволення ціновою політикою уряду. Серед мітингувальників і закарпатці, які у вівторок вирушили у столицю. Про вимоги профспілчан та реакцію посадовців розкажуть наші журналісти.
Європейським цінам європейську зарплату, ні тарифному геноциду. Під такими гаслами представники трудових колективів зі всієї України вийшли на вулиці столиці. Напередодні на марш протесту відправилися і краяни. Люди обурені, зарплати не вистачає, аби сплатити рахунки.
При тому, що мінімальна заробітна плата не піднята, а вона має на сьогодні складати біля 3000 гривень. Освітяни, медики та й взагалі бюджетники і особливо пенсіонери не можуть платити такі непомірні ціни. Так далі не може бути.
Ситуація, яка зараз є, це на рівні геноциду, розумієте, інтелігенції, на рівні людей України, бо реально видержати такі речі, допустимо, як елементарно проплатити там за газ, за світло, за воду, це людина остається без нічого.
Головна причина страйків – підвищення ціни на газ, а відтак на гаряче водопостачання та опалення. Незабаром очікують і підняття тарифів на електроенергію. Експерти зазначають, зараз українцям доведеться віддати за комунальні послуги близько 75% від заробітної плати.
Ніби декларується урядом, що населення не відчує так суттєво по платіжках підвищення комунальних тарифів. Однак ми розуміємо, що тут є певне лукавство, оскільки є невідповідність в обсягах підвищення. Заробітна плата мінімальна підвищена в загальному на 150 гривнів, а загальний обсяг тарифів, якщо ми візьмемо навантаження на заробітну плату чи доход домогосподарства, чи сім'ї, він в рази перевищує спроможність.
Поїздку до столиці профспілкові активісти організували за кілька днів. Загалом відгукнулося близько тисячі краян. Частина вирушила автобусами, інші – залізницею з вимогою до посадовців знизити тарифи і підняти заробітну плату.
Два гасла, які ми ставимо зараз на сьогоднішній день – це тарифи і це мінімальна зарплата. Підняття мінімальної зарплати і нижчі тарифи, які на сьогоднішній день є. В мітингу приймають участь тільки профспілки, ніяких політичних партій. Ми не ставимо ніяких політичних гасел, ми ставимо тільки чисто економічні питання на сьогоднішній день.
На масштабну акцію протесту посадовці зреагували. Прем'єр-міністр України спільно з міністром соціальної політики зустрілися із представниками профспілкових організацій. Володимир Гройсман зазначив, перед урядом та профспілками стоять спільні завдання.
У нас немає ж бажання бути закритими і приймати якісь рішення, які б були негативні по відношенню до нашої держави і людей. Тому ми тут є повними партнерами. І дуже добре, коли мова ведемо про генеральну угоду, яку ми можемо дуже чітко визначити наші взаємодії. Я маю переконання на те, що ми дуже швидко Завершимо над цим питанням роботу.
Поки що люди вийшли з мирними намірами, але налаштовані радикально. Якщо їхню позицію не врахують впродовж 10 днів, обіцяють вдатися до страйків та забастовок.